Музикант Коля Серга майже щодня виступає перед хлопцями на фронті. Він створив інноваційний мистецький підрозділ Зе Ес У під назвою «Культурний десант». На їхньому рахунку понад чотириста концертів для військових. Їхня зброя – це мистецтво. Вони не тільки піднімають бойовий дух, а й працюють з психологічним станом бійців. Незважаючи на вагітність, Тарабарова продовжує давати концерти для українських військових. Дівчина виступає для бійців з дві тисячі чотирнадцятого року, тому на фронті вона неабияк популярна. Світлана пояснила, що, співаючи, намагається дати хоч краплю тепла і зігріти музикою.
Та зима наче пекло, дим відчинь барикади. Він лише пам'ятав слово мати: повертайся живим, повертайся, благаю.
Даша Астаф'єва не тільки почала готувати для військових після двадцять четвертого лютого, а й дала декілька концертів для підрозділів Зе Ес У. Зірка зізналася, що найстрашніше – це зустрітися поглядом із людьми, які чесно дивилися в очі смерті. Не побоявся поїхати на фронт та заспівати і артист Володимир Дантес. Хлопець з перших днів повномасштабного вторгнення збирає кошти і особисто передає багато амуніції та авто на передову. Святослав Вакарчук відіграв вже майже двісті концертів на передовій. Співак навіть декілька разів потрапляв під обстріл під час виступу. Але це не зупиняє артиста продовжувати їздити в гарячі точки і підтримувати бойовий дух бійців. Ну і нещодавно Олег Скрипка дав чотири концерти захисникам Бахмута. Концерти культового рок-виконавця влаштували на невеликих майданчиках з мінімальною кількістю апаратури. Артист додав, що не знає, хто більше заряджається – чи хлопці від його музики, чи він від їхньої сталевої волі.